Починаємо засідання постійної комісії з питань соціальної політики та праці. У нас в порядку денному одне питання – це про внесення змін до міської цільової програми «Рівність» на 23-25 роки. Це одне з питань, які ми перенесли з минулої комісії стосовно остаточного фінансування будівництва 75-ї школи. Ми з колегою виїжджали в понеділок до школи. Сергій, тоді розкажіть.
Доброго дня. Стисло, школа, в принципі, майстерні в школі практично завершені, тобто залишились тільки фінальні роботи, це покраска фасада, благоустрій та деякі роботи з улаштування там кондиціонерів та тощо. Тобто майже 90% приблизно.
Так. Так, ми були вражені, бо дійсно залишилось там благоустрій, але у нас стало питання щодо укриттів. Дуже мала кількість дітей, які можуть зараз бути в укритті в 75-й школі, це всього 50 осіб, і то там укриття не доступне, тобто туди на кріслі колісному спуститись людина, дитина не зможе. І ми хотіли розглянути питання стосовно облаштування внутрі двора мобільного укриття, але зараз там Кабмін, уряд вирішує це питання. Тоді давайте вирішимо так. Ми в будь-якому випадку встановлювати ліфти треба, внутрі там це все доробити треба. Щодо благоустрою, тоді у нас дуже велике прохання до департаменту освіти. Як тільки у вас буде якась інформація стосовно мобільних укриттів, ви зразу не затягуйте, давайте нам знати, щоб ми тоді і з УКСом, і з вами розглянули питання мобільного укриття саме в цій школі, щоб хоча б там 100 осіб, дітей могли навчатися, бо майстерні класні, і коли вони запустяться, хотіли, щоб діти їми користувалися, а не сиділи вдома і на дистанційному обученні. Добре, тоді це перше питання. В нас УКС просив 19 мільйонів 900, 800, десь туди, 889, да? Да, 19 мільйонів 880 тисяч гривень. Я пропоную підтримати цю ініціативу. Хто за?
Одноголосно. Дякую. У нас ще є звернення від Департаменту охорони здоров'я. Ви пам'ятаєте, на початку року ми прийняли рішення про закупівлю крісла для стоматологічного крісла для людей з інвалідністю на кріслі колісному. Але так вийшло, що на жаль, це обладнання ще не сертифіковано в Україні. І ми зв'язувалися, я зв'язувалася з усіма, поки нема сертифікатів. Нам обіцяють там деякі компанії, які займаються медичним обладнанням, стосовно, що вони їх сертифікують, але це не буде в цьому році. Тому вони просять на реабілітацію, тобто незмінно, придбання реабілітаційного обладнання для надання допомоги в міській клінічній лікарні номер 11. Що я можу сказати? Я дуже часто спілкуюся з 11-ю лікарнею, там дійсно багато хлопців і дівчат, і військових, там є навіть військові волонтери, ми там дуже часто спілкуємося, допомагаємо їм. Вони просять, зараз я відкрию, а тут є, да? Ні, це інше. Вони мені надіслали, я попросила, щоб надіслали перелік того обладнання, які вони... Щас, в мене є навіть з картинками. Тут нема переліку. Угу, щас, секунду. Так, це вони мені на пошту кидали. Так. Зараз. А, я Ладі Тахіровні пересилала, о, бо ми з нею також спілкувалися про зміни. Щас я так швидше буде. От. Значить, вони просять закупити апарат для активно-пасивної реабілітації верхніх і нижніх кінцівок з функціональною електростимуляцією Пегаса. Далі вони просять апарат для тракційної терапії L-TRAC 471, процедурна кушетка для фізичної та мануальної терапії. Апарат, далі вони третє, для пасивної реабілітації Фізотек. І ще один тренажер для пасивної розробки суглобів верхніх кінцівок. От 4 обладнання, можете дивитися. Ну, вони... Які є думки?
Ну, я вважаю, що необхідно підтримати, тому що, ну, дійсно, в 11-й лікарні в нас знаходиться багато військових на реабілітації, і я вважаю, що необхідно підтримати і це обладнання закупити.
Тоді пропоную проголосувати. Хто за? Одноголосно. Тоді ми пропонуємо внести правку до проекту рішення про внесення змін до міської цільової програми «Рівність» на 23-25 роки і прийняти на сесії, ну, подати на сесію міської ради з нашою поправкою стосовно цих двох пунктів. Які ще є питання, пропозиції, зауваження?
Питань немає, пропозицій немає, зауважень немає.
Тоді пропоную винести на сесію, ми ж повинні проголосувати, так? Так, винести на сесію з поправкою, да, поправку. Хто за те, щоб внести поправку? Так. Одноголосно дякую, тоді засідання закрите. Дякую.